А відповідно до статті 7 Закону України про Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів пункту 20 прим. Інформація про притягнення конкретного військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності по статтям 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення має бути зазначена в такому реєстрі. Я звертаю вашу увагу, має бути зазначена інформація вже про притягнення до відповідальності, коли є відповідна постанова. І в цій постанові зазначено, що така особа вчинила конкретне адміністративне правопорушення, яке передбаченими нормами 210, 210 прим. Кодексу України про адмінправопорушення, а не просто фактично особа там, не знаю, не отримала повістку як варіант. Отже, в реєстрі вже б'ється інформація про конкретний факт притягнення особи до адміністративної відповідальності. Отже, виникає цікава ситуація. З одного боку, ТЦК нам чітко зазначає в письмовій відповіді, що жодних постанов щодо притягнення мого клієнта до адміністративної відповідальності не було винесено, а з іншого боку, мова йде про те, що у нього є певні порушення правил військового обліку. Питання, чому і яким чином це тепер питання вирішити.